В інтерв'ю ви часто казали, що Гадюкіних не з першого разу розуміють, та й, в принципі, Гадюкіни не, не завжди себе можуть зрозуміти. Поясніть цю фразу.
Е, Ні, себе ми м, потрафляємо, <laughs> розумієте, е, як це сказати, е, є багатошаровість е, в, в текстах, ну і в музиці Гадюкіних.
Значить, я щось не, не, не то зацитувала.
Е, одні сприймають то, що на поверхні, так? Інші то, то, що на поверхні і всередині. І треті то, що там в глибині. І, напевно, з, знову ж таки, може, не скромно, але феномен е, Гадюкіних в тому, що ота актуальність, вона, е, як хочеш копать, <laughs> то хочеш е, там вирити щось, зрозуміти, е, а проходить час, і взагалі от ми сьогодні схопив себе на думці, що зовсім по-інакшому ми граємо ці пісні, які написані там тридцять років назад. Да? Бо час інший, бо люди інші.